Розділ дев'яносто один. Друзі дитинства. Сяє не хотіла надто про це думати. Після стількох років боротьби вона це чітко усвідомлювала. Зрештою, що вона отримала від усього цього? Вона давно все втратила. Уся її витривалість породила лише помилкову надію, тож вона могла лише мовчати і байдуже дивитися в очі. Сяє не знала, чи вибухне у своєму мовчанні, але знала, що справді виснажена. Якби вона продовжувала боротися, вона могла б уже не бути тією самою Сісяє. Я не дуже знайома з Юеїн, але я знаю, що більшість артистів під ними досить популярні, тому навіть якщо вони зіткнуться з цією проблемою, вони не впадуть так легко. Можливо, ми можемо спробувати попросити про альянс, а потім спробувати знайти спосіб взяти його під контроль. Висловила свою думку Сісяє після невеликої паузи. Отже, чи варто нам шукати мирне вирішення, перш ніж вдаватися до застосування сили? Муючен був здивований тим, наскільки чітким було її судження. Сісяє кивнула. Здається, так. Компанією здебільшого керують бабуся, старша мадам із родини Сі, та Юелін Сі. Що стосується дідуся та мера Сі, то вони зазвичай не залучені, тому... Ммм, я подумаю, відповів Муючен після того, як замовк. Потім він заплющив очі і відпочивав. В машині затихло, оскільки ніхто нічого не казав, поки вона їхала крізь дощ прямо до кленової резиденції. Через деякий час Сісяє, яка зосереджувалася на дорозі, кинула погляд на чоловіка, що сидів поруч із нею. Він все ще тримав закриті очі з легко насупленим обличчям. Здавалося, йому незручно спати. Потім вона тихо запитала: чи є вдома якийсь засіб від похмілля? Мені це не потрібно, все добре. Муючен повернувся до неї обличчям. Ти не гуляла сьогодні? Ти знайшла щось, що тобі б сподобалося? Я просто пішла допомогти Сунан вибрати їхні обручки. Найближчими днями вони реєструють шлюб. Весілля у них п'ятнадцятого числа цього місяця. Тому нам краще підготувати подарунки заздалегідь. Сісяє не могла не мати радісної посмішки на обличчі.
Нарешті вони одружуються. Коли ми ще були студентами, у них усе було добре. Я дуже заздрю їм за тривалі стосунки. Було відчуття, що казкова історія стала реальністю, оскільки вони пройшли дуже довгий шлях від друзів дитинства до подружньої пари. Очевидно, вона була зворушена низкою подій. Однак чоловік, здавалося, був байдужий до цього. Романтична казка? Скільки тобі років? Ти ще віриш в казки? Мені не подобається ідея одружуватися з друзями дитинства. Сісяя була приголомшена, коли почула його. Її очі сяяли цікавістю, коли вона дивилася на чоловіка. З посмішкою вона запитала: «У тебе також є подруга дитинства? Ти маєш на увазі себе?» Муючен майже миттєво відповів на запитання Сісяї. У тебе міг би бути шанс, якщо ми перемотаємо час на двадцять років назад. Сісяя знизала плечима і розсміялася. Це можливо. Тоді я була досить гарною, і багато хлопців любили дружити зі мною, коли я була маленькою. Їм часто подобалося ділитися зі мною своєю їжею. Тому я заощадила чимало грошей, оскільки мені не потрібно було витрачати на їжу. Скільки років тобі було тоді? Ти вже використовувала свій шарм. Я ніколи не знав, що ти така людина, міледі. Муючен здивовано звів брови. Потім він зізнався. Ти дійсно красуня. Невже у тебе немає друзів дитинства? Чому тобі не подобається ця ідея? Сісяя не забула, що він сказав щойно, і вона спробувала дослідити далі. Сім'я Му дуже сувора. Бабуся заборонила мені заводити стосунки занадто рано. Крім того, маленькі дівчатка дратували, прямо сказав Муючен. Маленькі дівчатка дратували? Сісяя була приголомшена. Тоді їй нагадали про те, що щойно сказала Сунан. Муючен, ти... Ніби він знав, що вона збиралася сказати. Муючен дивно глянув на неї і сказав: «Видали усе, чого не повинно бути в твоїй голові. Ти плануєш їхати тротуаром?» Ах! Тоді Сісяя зрозуміла, що їде за кермом. Машина майже вилетіла на узбіччя, тому що Вона швидко загальмувала. Вираз її обличчя став трохи стривоженим, хоча чоловік, що сидів біля неї, як завжди, був спокійний. Була вже пізня ніч, коли вони повернулися до кленової резиденції. Муючен дуже втомився, тож після душу пішов спати. Сісяя пробула у кабінеті півтори години, щоб подивитися на культурну медіакомпанію Юаї. Коли вона помітила час, була вже північ. Сяя прибрала свої речі і вийшла з кабінету. Було темно, коли вона увійшла до спальні. Від настільної лампи біля вікна падало слабке жовте світло. І з того місця, де вона стояла біля входу, вона побачила чоловіка, який спав на боці. Сісяя не вмикала світло. Вона м'яко підійшла при слабкому світлі, а потім взяла брудний одяг, який він залишив на туалетному столику, і пішла до ванної кімнати. Сяя тихо прийняла душ і почала чистити рану. Її рана за... закривалася ідеально. Хоча час від часу все ще боліло, вона була набагато краще, ніж кілька днів тому, коли періодично йшла кров. Вона думала, чи залишиться шрам. Сісяя деякий час розглядала рану на своєму плечі, а потім зітхнула. Вона одягла свій спальний халат, зав'язала пояс і тихо вийшла з ванної кімнати. Коли вона підняла ковдру, щоб лягти, чоловік перевернувся і схопив її за руку, щоб притягнути ближче. Його глибокий і трохи хрипкий голос долинув до її вух. Лікар нагадав нам, що ми повинні піти і перевірити рану за кілька днів. Ти йдеш зі мною? Сісяя глянула на нього і запитала, оскільки він нагадав їй про це. Ммм, давай подивимося завтра після сніданку. Все одно вихідні, тихо сказав він. Дивлячись у його байдужі очі, разом із його неповторним, приємним запахом навколо себе, Сісяя відчула себе дивно. Точніше, вона почувалася дивно незручно, і її обличчя почало червоніти. Їхні тіла починали випромінювати природне тепло, яке просочувалося крізь їхній спальний одяг. Сісяя відчула від нього тепло, і мимоволі її жорстке тіло почало розслаблятися. «О!» – відповіла вона через деякий час, нестримно дивлячись вниз, щоб не дивитися на нього.